В ефірі дитячо-юнацьке розважальне шоу «Кадрики». Та я його ведуча Ірина Веньгрін-Климович. Гайда, за мною. За мною, за мною. Вітаю вас! В ефірі дитячо-юнацьке розважальне шоу «Кадрики». І я його ведуча Ірина Веньгрін-Климович. Яким буде цей день, побачите далі.
Ірина Венгрін-Климович – журналіст, юрист, телеведуча, режисер, продюсер, автор телевізійних програм, фільмів, відеокліпів, керівник телевізійного центру «Кадрики», член Національної спілки журналістів України, діяч естрадного мистецтва України та благодійниця.
О, вже нема мені заміни ніякої, то вже б так же всі мені то надоїли. Того в ту казку, того в ту. Ой-ой-ой. Забула, що то якийсь Волт Дісней, Піксар, то все, якийсь Маквін. Все дописуй, дописуй. Ой-ой. Вітаю вас в ефірі 12-го телеканалу. Програма «Погода». З вами у студії Ірина Венгрін.
Ірина протягом багатьох років успішно продюсує дітей, які досягли чималих успіхів у багатьох сферах життя. Вони стали професійними моделями, телеведучими, журналістами, акторами та співаками.
Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса. На столі кожної української родини на вечерю є 12 страв. І ще уся міцна та здорова родина. Дякувати Богу, що ми дочекали Різдва. І зараз з вами повечеряємо, гарно поколядуємо та подякуємо Богу, що ми усі є за столом, здорові та в єдності. Розумієш, перед Новим роком їм вічно треба ту кролятину. Ви що, більше нічого не любите їсти, тільки Кроликів! Фу, не люблю я вас!
Протягом 10 років працює в телевізійній сфері, де зробила безліч програм. Починала свою кар'єру від юриста на обласній телекомпанії, була ведучою погоди, новин, розважальних програм. На даний момент є продюсером та автором програм «Кадрики», «Зіркова школа», «Зіркові посиденьки», а також ведуча фестивалів та концертів. Проводить різноманітні майстер-класи та тренінги.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there are no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Як любо, як гарно на серці, коли лине українська пісня. Як добре, що наші діточки зростають у правді і вірі. Господи, я повернулася! Дітям усе вийшло. Їхня віра, їхня сила зробила неможливе. Я знов така, як я є. Спершу ми познайомимо вас із телеведучим, співаком та продюсером Віталієм Човником, який займається організацією концертів, зокрема для своєї дружини Ірини Федишин. Яких артистів ви привозили, таких от, можна сказати, що вони дуже популярні і що їхні райдери насправді важко виконати? І так, я справжня дівчина Джеймс Бонда.
Я справжня дівчина Джеймс Бонда.
Ти дуже добре ходиш в образ.
Я зніматись хочу у кіно, і мені байдужі перешкоди. Досягну я слави все одно, і зберу всесвітні нагороди.
Красива, креативна, ніжна, терпелива жінка, любляча матір, кохана дружина і хороша подруга. Люблю життя у всіх його проявах. Дякую Всевишньому за радість буття. З повагою, Ірина Венгрін-Климович.
Тарас, а чи знаєте ви, що у Львові відмінили Євро 2012 і тепер воно проходитиме у Тернополі?
Та ви що?
Тарас, а чи знаєте ви, що стипендії цього року для студентів відмінили?
Не може бути такого.
У нас є інформація, що прийняли новий закон. Якщо ти одружишся до 25 років і народиш мінімум трьох дітей, держава тобі за це надає безкоштовну квартиру. Чи готовий ти на такий поступок?
Ні.
Ну що ж, дорогі, що 3-4 ще раз. <laughs> Так, то погано, то занадто довго.